Останній етап розпалювання – це контроль наявності та правильності полум'я. А контроль полум'я відбувається за допомогою іонізаційного електрода, який за наявності правильного полум'я пропускає через полум'я струм іонізації, який надходить потім на контролер Siemens, розуміє, що процес горіння почався стабільний і з правильним полум'ям. Які можуть бути аварії на цьому етапі розпалювання? Перше – неправильне підключення живлення. Переплутана фаза з нулем. За цим треба стежити дуже уважно. Наступне – високовольтні дроти. Далі – цілісність контактів до електродів розпалювання і до електрода іонізації. І цілісність самого електрода іонізації. Тепер ми імітуємо аварію в цьому циклі. Для цього ми зняли контакт з електрода іонізації і спробуємо запустити нагрівач. Знімаємо аварію з попереднього циклу. Почався розпал, але плам'я нестабільне. І так буде три спроби запуску. Після трьох спроб контролер пішов в аварію.